Зізнайся, і тебе відпустять миром. Помічник нардепа Володимира Ландіка, який у березні 2011-го прямо на посту ДАІ побив інспектора Олексія Косякова, визнав свою провину у суді. Він визнав провину, і ми не могли не застосувати амністію, пояснив глава Жовтневого суду Луганська Олександр Ситник. Але й на суді вирішили все полюбовно. Побитий даїшник претензій до кривдника не мав, хоча й міг засадити його на 5 років тюрми. За неофіційною інформацією, тепер кривдник інспектора матиме виплатити правоохоронцям символічну 1 гривню. Юристи ж додають, випадки, коли кривдників міліціонерів амністують, вкрай рідкісні. Але якщо у міліціонера дійсно нема претензій, то суд дійсно відпустити таких може. Інцидент з нардепом Володимиром Ландіком та інспектором ДАІ стався у березні. Тоді Косяков та його напарник Слива за перевищення швидкості зупинили Мерседес, в якому їхав нардеп Володимир Ландік зі своїм помічником. Пасажирів віп-машини такий крок обурив, і за кілька десятків хвилин побитого автоінспектора повезли до лікарні. Тоді навіть казали, що наказ віддав сам Ландік, однак він усе заперечував і навіть казав, що інспектор сам побив себе до струсу мозку. Але в лікарні інспектор лежав недовго. Не пройшло й кількох місяців, як за принциповість у роботі керівництво МВС нагородило Косякова медаллю, а проти дебошира порушили кримінальну справу. Влітку Косякова перевели з ДАІ за те, що стояв на трасі з перегорілою лампочкою в сирені, але пізніше він повернувся на свій пост.